І так, всім привіт, з вами я, Нікелман, і сьогодні я граю на мапі Color or Die, і я вже знімаю другу частину цього відео. І так, зараз в мене вже синій колір, і я маю знайти сині дверцята. Йдемо вперед, вони давай смити скоро, але монстр мене випереджає. Так, швидко ховаємось, ховаємось, ховаємось. До речі, останнім часом на відео набирається дуже мало лайків і переглядів, тому і підписників. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а мені це буде дуже добре, а вам взагалі не складно. І так, що ж, біжимо сюди. Сині дверцята, сині дверцята. Є, чудово, здається. Так, пила, хочете рубати дрова? Звісно, хочу рубати дрова, але є один мінус. Немає кольору, тож від монстра треба якось оберігатися, щоб не попасти під його вплив. О, ще один пезик. Чудово. І, до речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вже вам казав, що на відео якось набирається дуже мало лайків. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І так, о, ще один пензлик. Да, у мене вже дев'ять пензликів із тринадцяти. О, ні, монстр, ні, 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 будь ласка, ні, ні, я не хочу вмирати. Він мене по п'ятах ходить. Ні, ні, ні. А, він мене знову не знав. Що ж, на-, нажимаю respawn і йду на початок. Так, пензлики в мене збереглися, але не зберігся колір. Тому знову йду на початок. Я хочу вже нарешті перемогти в цій мапі, тому що я ніколи не перемагав в цій, перемагав в цій мапі і ніколи не отримував, розумієте, ніколи не отримував перемогу. Але треба сподіватися на це. Що ж, в мене вже досі дев'ять пензликів з тринадцяти. Я здобув щойно два, значить, на початку відео в мене їх було сім. Так, монстр йде, монстр йде, здається, я його не бачу. Так, це чудово. Ну, та ну ж. Ну добре, монстр пішов, так. Когось там знищив, когось він там знищив, цей монстр. Так, лінь збільшується, лінь збільшується, швидше, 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 швидше. Так, треба бути обережним. Здається, можна відкрити отвір. А, я зрозумів, це той отвір там, де, там, де є червона кімнатка. Хоча ні, ми вже червону кімнатку викрили. Ми вже її відкрили, а там була якась кімната з викруткою. Це ця кімната, о, ні, він іде сюди, він сюди, він сюди йде, він сюди йде. Здається, він за нами не бігає. Подивимось, подивимось. А ні, він спершу за нами бігає. Ну що, нас не зловиш. Ми дуже маленькому місці, а ти надто високий. Лузер, лузер. Так, швидко, І так, і так, і так. Біжимо, біжимо. Відкриваємо отвір, відкриваємо отвір. Занадто просто. Просто, звісно, занадто просто. Тому що для мене це дуже просто. Просто відкрити отвір викруткою. Так. Головне не допуститися помилок. Так, помилок, помилок я ніяких не допустився. Е. А ні, я помаранчевий колір не підібрав, виявляється. Ну, зрозуміло. Чому я тут і помаранчевим не став? Так, йдемо до помаранчевого кольору, а монстр мене випереджає. Так, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Він мене, здається, не має помітити. Він далеко. Так, стій, почекай. Е, йдемо цією стежкою, стійте, почекайте. А я вже цією стежкою йшов. А ні, тут безпечна зона. Значить, безпечна зона — це початок. Ну що ж, йдемо. Так, ні, монстр йде. Але можна обійти цим шляхом. Його тут зараз немає, тому це ще не ризиковано. Так, швидко, швидко. Біжимо швидко, як можемо, швидко. Так, здається, помаранчевий має бути десь поряд. Ми маємо йти якоюсь стежкою. Так, лінії є, значить, монстр поряд. Біжи, йди звідси, ти нам тут не потрібен, не потрібен. Іди до інших, іди до інших гравців, головне не до моїх друзів по Роблоксу. Так, а ні, це зелений, а помаранчевий, здається, він там, я пам'ятаю, тут був помаранчевий колір. Ні, монстр тут, монстр тут, ховаємось, ховаємось. Добре, що він не встиг мене забанити і повернути на початок. Інакше я би точно програв тут. Так, беремо, беремо, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Так, заклікнули, беремо жовтий колір і йдемо до жовтого простору. Так, сховаємось тут. Чудово, значить, ми не попадемо під його вплив. Так, лінії є, лінії є. Це мінус. А ні, ліній, здається, немає. Що ж, йдемо до отвору, йдемо до отвору. Лінії є, лінії є, ні, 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 не йди за мною, не йди за мною. Так, здається, його тут немає, він йде сюди. І, здається, хоче обійти і зловити мене. Ти не зможеш, ти мене не знайдеш. Так, ідемо сюди, йдемо сюди. Його, здається, тут немає, сла... А, ні, не слава Богу, тут його немає. Ну, давай, давай, мені що тут ще кілька годин чекати, чи може кілька днів. Але треба, але не кілька днів, тому що мають вже вийти ж нові відео, не дарма. А, монстр тут, монстр тут, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Він мене тут не помічає. А, навіть теж звідси може клікнути. Швидше біжимо. Заходимо далі в цю чорну кімнатку. Вау, це що, якийсь кубовий лабіринт? Але для мене він дуже легкий. Я не буду розказувати, як проходити. Тому ви можете лише спостерігати, як я проходжу цю мапу.
Але все одно ютубер має ж якісь слова говорити чи ні, я не знаю. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, біжимо, стрибе, підстрибуємо. Та ну, підстрибуємо, я ж казав, я ж казав, підстрибуємо. І так, що ж тепер сюди, сюди. Е, почекайте, почекайте. А, сюди. Усе надто просто, я хочу вам це сказати. І так, підбираємо зелений колір і можемо, ми можемо відкрити зелені двері і ховатися в зелених стінах. Але вони доволі легко знаходяться, як для мене. Треба лише пройти крізь рожевий колір, і ми тут вже побували. Так, це зелений колір. А, тут головка, здається, не завершена. Я, наскільки помітив, там треба поставити квадрат, але його спершу треба знайти. І нам зараз потрібно дістатися до блакитної кімнати, як я і просив. Так, швидко, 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 здається, він нас тут не бачить. Так, він нас тут не бачить. І це є вже великий плюс. Ну, біжимо, я що, буду на одному місці? Так, це синій колір, ми поки що його відкрити не можемо. Мені потрібно до, до, до тих чорних дверей, які були в тому отворі, що ми відкривали викруткою. О, ні, монстр тут, монстр тут, монстр тут. Так, він в мене по п'ятах ходив, але я встиг сховатися. Ну і куди він пішов? Так, лінійку не закрий, не закрий, не закрий. Та, він, а він лузер, цей монстр лузер. Він в таких маленьких кімнатах, як оцей отвір, він нас точно спійме, тому що він дуже високий. А от якщо в лабіринті, то він нас спійме, тому що він вищий за нього. Так, помилка вже сталася. Так, вже сталася перша, сталася друга. Так, буде, подивимося, яка. Так, сталася третя помилка. Подивимося, яка буде наступна. Та ви що, збожеволіли? Так, ні, я не збожеволів. Так, яка вже буде вкотра помилка? Е, четверта помилка, блін, я не встиг дострибнути, щоб дістатися до кінця. Так, подивимося, яка вже буде наступна. Чи буде вона? Ні, вона сталася, сталася п'ята помилка. І ось, зараз стрибаємо. Тепер вже шоста помилка. Так, я тут сам цих двері, тут сам цих в моєму кабінеті. Так, сьома помилка, здається. Я тут не сам, зі мною ще якийсь гравець. Так, здається, це яка помилка. М- Восьма помилка чи сьома, я вже забув.
Мені здається, чи це була чи буде восьма помилка. Так, стрибаємо, стрибаємо. А ні, це була насправді восьма помилка, точно. А дев'ята... Ні, то була дев'ята помилка, а десяту я не допустив. Так, ми зайшли в блакитну кімнату і підібрали трикутник. Здається, це може кудись підійти. Це може підійти в трикутник в зеленій кімнаті. Пам'ятаєте, там була головоломка, якась головоломка там не завершена, вона не вставлена. І треба було вставити трикутник, як на мою думку. Так, ховаємось, ховаємось. Так, перечікуємо, поки він зараз піде. Так, здається, здається, має бути все нормально. Так, я пішов, так, я пішов, я пішов, я пішов. Так, лінії немає. А ні, лінії з'являються. Куди мені йти? Чи куди мені йти? А ні. Я сплячки папі роблю. Що ж, повертаюся на початок, нажимаю респаун. І знову повертаюся туди, де я маю бути. Достало вже, що я постійно не можу пройти рівень. То я помиляюся, і монстр мене одразу знаходить, то, ну, я більше причин ніяких сказати не можу, чому я не можу виграти. Саме ось ця причина, тому що монстр мене завжди знаходить. Або я помиляюся і сам до нього іноді підбігаю. Як попереднього разу, коли я нажав респаун, а перед тим я зразу до нього побіг, бо думав, що він із рожевої сторони підбігає. А ні, він насправді з тої сторони, там, де я ходив. Так, всі поч... Так, зараз заходимо в цю. Виявляється, ще один пензлик. У нас десять пензликів. Ще лишилось три і буде як нормально. Так, заходимо сюди, в цю кімнатку. Підбираємо. Здається, це може підійти в якийсь отвір. Так, може підійти. Так, можемо підійти. То я вже вам не буду розповідати в цей отвір. Звісно, сюди. Так. А, занадто просто. І знову будемо перестрибувати, як і завжди. Це іноді може й навіть набридати. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви декілька разів проходите мапи, вам це набридає, так, напишіть в коментарях це. Мені буде цікаво прочитати. Та ще й отримую хоч щось нормальне, тому що лайки у мене, лайк у мене лише два. Ну, пере, ну, переглядачів багато. Але підписки і лайки — це для мене найголовніше. І всім па-па, зустрінемося.